Відновити вуличне освітлення в усіх населених пунктах, через які пролягають основні дороги області. Таке завдання отримали керівники місцевих органів самоврядування на останній колегії ОДА. Як свідчить статистика, левова частка скоєних дорожньо-транспортних пригод трапилася уночі. Найчастіше потерпілими в таких Д Т П були пішоходи або велосипедисти. Загалом від початку року на Прикарпатті зареєстрували дві з половиною сотні аварій, в яких загинуло п'ятдесят чотири особи та травмувалося понад двісті прикарпатців. Разом з тим, серед основних причин Д Т П – алкогольне сп'яніння водіїв. Чимало з них, скаржаться правоохоронці, потрапляли в аварії вже не вперше.
В деяких випадках лояльність судів при винесенні постанов призводить до повторного скоєння порушниками аналогічних проступків. Наведене підтверджується тим, що триста тридцять дев'ять осіб в області на протязі десяти місяців повторно оформлені за керування в стані алкогольного сп'яніння, з яких позбавлено права керування лише у ста шістдесяти чотирьох.
Також безпеці на дорогах шкодить незаконне перевезення пасажирів. Понад двадцять відсотків підприємців з автобусами, переконані державтоінспектори, займаються бізнесом без відповідної реєстрації. У цій ситуації вже не вперше правоохоронці звинувачують керівництво Головавтотрансінспекції. Відтак на колегії вирішили подати клопотання до Києва про звільнення керівника цієї структури Богдана Свіщовського.
Три рази ми звертались до Майбороди, це е, Україна, щодо звільнення пана Свіщовського з посади. І я рахую про те, що сьогодні на рішення колеги треба ужесточити пункт другий, де визнати роботу незадовільною Головтрансінспекції, поставити питання про звільнення його з посади.
В області також планують встановити інформаційні таблиці про аварійно-небезпечні ділянки. Таких місць, за словами працівників ДАІ, нині на Прикарпатті близько п'ятнадцяти.